Можна сказати про основні факти і що важливо знати волонтерам, благодійним фондам по завезенню гуманітарної допомоги. З грудня 2023 року набула чинності постанова 953, і будь-яка організація, благодійний фонд не може завести гуманітарну допомогу, якщо не зареєстрований як офіційний отримувач гуманітарної допомоги. Це є реєстр електронний для того, щоб фонд зареєструвався і після цього на митниці під час перетину кордону і завезення гуманітарної допомоги в Україну треба бути в цьому реєстрі і дві форми. Перша форма – це електронна, яка набуде чинності з 1 квітня, тому що дали 4 місяці термін, що волонтери ще можуть від руки заповнити під час проходження митного контролю на митниці, але на майбутнє будь-яка організація, яка буде завозити гуманітарну допомогу в квітні місяці, має декларувати завезення гуманітарної допомоги тільки через електронний кабінет. Це обтяжує дуже багатьом фондам цю роботу. Чому? Тому що просто волонтер, який хоче сам завести гуманітарну допомогу, не може. Друге питання дуже важливе. Якщо навіть і фонд зареєстрований як офіційний отримувач гуманітарної допомоги в реєстрі, то для цього потрібна відповідна людина, бухгалтер, юрист, яка це буде контролювати. А це затратна частина для фонду, для організації, і багато тих, хто до цього завозив, не може дозволити собі фінансово утримувати цих працівників за рахунок фонду. Якщо говорити за закон 9111, який набуває чинності з 23 січня 2024 року, який був підписаний президентом в грудні місяць назад, то великий плюс в тому, що якщо раніше ми не могли передавати автівки напряму військовим, то сьогодні це є можливим. І це дуже великий плюс в нашій діяльності, тому що якщо коли ми передавали автівки на військові частини, вони не завжди доходили до тих військових, які їх потребували. А зараз ми можемо це цільово робити і допомагати нашим військовим.
Тобто є плюси, є мінуси. А чого більше?
Так.
Час покаже, думаю, 1 квітня. Чому дали цей проміжний період? Для того, щоб і держава, і громадськість, і фонди, волонтери могли висловити всі плюси-мінуси, і тоді вже спільними зусиллями вибудувати той алгоритм, який буде максимально дієвий, а особливо в умовах війни це дуже важливо, щоб допомога гуманітарна не затримувалася. І ще один із факторів, який теж важливий по нашим донорам, які надають гуманітарну допомогу. Дуже важливо те, що коли ми вносимо декларацію, має бути повністю перелік, скільки, чого, кількість, вага і все інше. Наші партнери міжнародні не завжди це можуть робити, і це на них додаткове навантаження. І вони задають питання, чи варто взагалі нам далі з вами співпрацювати, тому що цей той перелік, який нам потрібно надавати, у нас немає тої кількості людей для обліку, а, як правило, гуманітарну допомогу приносять небайдужі люди в тій чи іншій країні для того, щоб допомогти Україні вистояти. Тому в цьому теж є велика проблема саме по переліку, по реєстру тої гуманітарної допомоги, яку передають міжнародні партнери.